День Соборності відзначається в Україні щороку 22 січня з 1999 року на честь проголошення в цей день у 1919 році на Софійській площі у Києві акту возз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Ідея єдності українських земель сягає глибини віків. Від київських князів Олега та Ігоря, Святослава та Володимира Великого, Ярослава Мудрого та Володимира Мономаха.
Ідеями соборності переймалися гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко, Пилип Орлик. Ідеї соборності України, прагнення до єдності проросли у серці кожного українця від малого до дорослого.
Лунає пісня солов'їна і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Як завтра день угледять люди, як сонце зійде золоте, так Україна жити буде, і мрія наша процвіте.
Українці і українки всі кохають до загину предківську преславну землю, нашу рідну Україну.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як літні ліси, як вітер в широкому полі. Моя країна Україна, на світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога.
Промайнула вже сотня років.
Скільки втрачено марно часу.
Знов історія вчить жорстоко.
Та ж орда на землі Донбасу.
Та народ же не підкорився і здолає лиху годину, щоб з повагою світ дивився на оновлену Україну.
Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів, і жаль мене пече, але у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче.
Не рік, не два, а довгими роками підрубували корінь наш під нами, топтали нашу думку, нашу мову імперії чужацькії підкови. Навік народ хотіли загубити, та він живе і вічно буде жити.